Велика вітчизняна війна пройшла через наші серця, і пам'ять про неї, і біль ніколи не затихне. Українській землі судилось стати ареною жорстокого та кривавого протиборства. Село Борова, Гусина Поляна, Красна Поляна та Константівка – це історичні місця.
Ваша земля скроплена кров'ю, кожен квадратний метр. Тут були шалені бої, не просто бої, шалені бої. Красна Поляна кілька разів переходила з рук в руки. За ту переправу загинуло багато наших воїнів, в тому числі і лижники-сибіряки. В Константовці здійснив свій подвиг Герой Радянського Союзу Посохов. Борова й Гусина Поляна були поруч з Харковом. Ми відстоювали цю землю, аби зайняти найбільше промислове місто на сході України. Вічна пам'ять героям, які віддали життя за наше світле майбутнє.
Сьогодні естафета пам'яті дійшла до Борової. Естафету передають у вигляді снаряду гільзи від Зідьківської сільської ради.
Передаем эстафету, поздравляем. Спасибо.
В снаряд капсулу насипають жменю землі з братської могили. Сьогодні в Борівській сільській раді відбувається також перезахоронення останків 21 солдату, що героїчно боролися на Борівській землі в серпні 1943 року. Бійці 431-го полку 52-ї стрілецької дивізії 57-ї армії вели бої по прориву німецької лінії оборони. Бойові дії на полі тривали протягом 3 днів.
Часть воинов, погибших в августе 43 года, особенно вблизи села, они были затем перезахоронены. Ну, захоронены в братские могилы в селах, обычно около кладбищ, потом уже братские могилы, как и здесь. Ну, это отдельная история. Ну, а часть осталась вот так на поле боя. Задача нашей этой организации — найти непогребенных воинов и организовать их торжественное перезахоронение.
За загиблими провели панахиду. На жаль, установити особистості солдат не вдалося. Ніяких іменних знаків знайдено не було. Але прізвища воїнів викарбовані біля меморіалу коло братської могили. І сьогодні радянських бійців перезахоронили з усіма належними почестями. Нарешті їхні душі знайдуть спокій.
Пошуки солдат в Зміївському районі проводять ще з 1989 року. В наступному році розкопки проводитимуть в селі Красна Поляна.